Е, Друзі, всім привіт! Е, Дивіться, потрібно записати ще один розіграш. Е, Чому? Тому що іще дві людини, е, які випа... ну, які е, випали в попередньому розіграші, вони е, не відгукнулися. Відповідно, у нас залишається два ва- вакантних місця на, <clears throat> ну, на перемогу е, в розіграші. Е, Отже, зараз проведемо тоді е, ще один розіграш. Я тільки, ну, визначу, мабуть, більше людей. Е, і ну, для того, щоб точно вже ну, там відгукнулися хоч хтось е, на, і забрали свої лоти, ну, я надішлю. От, то я думаю, що виберемо з запасом десять людей. Ось, і по, по черзі, там, хто випаде першим, другим, третім, я буду чекати до завтра, до десятої ранку, щоб хтось підтвердився. Е, Чому до завтра, ну, чому так швидко? Тому що е, з'явився прилад е, ніч- нічного бачення, який потрібно завтра викупити. Ось, тому трошки поспішаємо. От, я сподіваюся, що всі розуміють ситуацію. От, і я дуже сподіваюся, що ми знайдемо іще двох переможців е, до всіх інших. Ось, е, це перше, що, ми, <clears throat> що я хотів сказати. Значить, друге. Хотів два слова, е, якби слова подяки і трошки розповісти, як цей розіграш взагалі ві- ну, фор... він утворився. Е, Від... І, скажімо так, за... м, завдячуючи яким людям він реально відбувся. Значить, е, історія така, що в один прекрасний день мені написав Павло Сіденко. М, Паша Сіденко — це е, людина, яка займається е, статистикою, е, стат, який статистик в Барком Кажані, ну, відомому українському клубі, який грає в польській плюс-лізі. От, е, до речі, він е, саме Павло м, погодився на інтерв'ю на нашому YouTube каналі. Ось, і е, YouTube канал називається так само «Didukh pro volley», хто не знає. От, і ви можете подивитися і більш детальніше зрозуміти, е, що роблять статистики, е, як е, функціонує, ну, сучасний волейбол. Е, І, е, ну, і більш детальніше на цю тему от ви зможете якраз на нашому YouTube каналі подивитися. Ось, так от, е, Павло Сіденко написав мені в особисті і каже: "Віталій, у мене є е, значить, дві, <laughs> дві майки Барком Кажани з автографами, два календаря, теж, здається, з автографами е, від Баркома. Е, є майка, підписана двома аргентинцями, е, ось е, Полонський і Матіас Санчес. Е, До слова, Матіас Санчес — це пасуючий, який, уявіть собі, метр сімдесят три зросту, якщо там правильно інтернет пише, і він в збірній Аргентини. Тобто Дечеко, ну, хто слідкує за волейболом, це супер пасуючий, я вважаю. Так от Дечеко перший пасуючий в Аргентині, а оцей Матіас Санчес другий. Метр сімдесят три, уявіть собі. Ось, то підписані майки, майка аргентинцями, які бронзові олімпійські чемпіони, до речі. І також маєчка пляжна від олімпійських чемпіонів Мола і Сорума. Норвежці теж дуже титуловані. Вони повигравали вже все, все, що можна, таке враження. Ось. І, і того у нас чотири лоти. Павло Сіденко отак серед білого дня каже: давайте, ну, давай, якщо хочеш, розігруйте. <laughs> І тому що, ну, і всі гроші на, на, для наших захисників. Я, уявіть собі, слухаючи, <laughs> слухаючи це все, ну, це було дуже неочікувано насправді. Тому що лоти, ну, я вважаю, дуже круті. Від дуже крутих, якби, волейболістів і збірників України в Барком Кажані, Кажані, які грають, і іноземці ось ці супертитуловані. Ось, тому, якщо б не Павло Сіденко, то, ну, можливо, б цього розіграшу і не відбулося, і ми, ну, навряд чи б, я не знаю, там якось зібрали б таку суму. Ось, ну і зрештою, потім, коли я зв'язався вже з Катєю Коваленко, запропонувавши, ну, чи потрібна їм допомога. Ось, і потім у нас з'явився ще п'ятий лот, є, тобто батько Катерини, Михайло, він є художником, і він от займається цими розписами професійно. І він нам, нам розписав ось, ну, від снаряда гільзу від танкового снаряду. Ось. Тому цим людям потрібно подякувати в першу чергу за те, що вони надали нам лоти, які ми зможемо розіграти. От. Ну і звісно, що я хотів би відмітити ще Мілу, Милослава Безпалька, це теж подруга Каті, ну і ми дружимо, яка створила е, додаткову цю банку, да, дружню банку, на яку е, її знайомі, друзі, ну, досить активно скидали кошти. Там в сумі сімдесят одна тисяча гривень вийшло, да, плюс-мінус десь так. Ось, е, тому ще раз хотів би подякувати всім, хто взяв участь в нашому зборі. Е, тому що, ну, якщо сказати, що це дуже важливо, то я думаю, що це всі і так уже давно розуміють. Е, я закликаю всіх е, контактувати більш, побільше е, з військовими, е, підтримувати знайомих там в першу чергу, тих, кого ви напряму знаєте, е, що ви довіряєте, тому що шахраї теж якби існують, там пишуть оголошення, там скиньте, поповніть мобільні телефони і так далі. Ну, тому тут треба теж бути уважними. Ось, і я хотів би ще додати наостанок, що м, е, оцей збір, як, е, значить, е, ну, навіть, навіть побратими Каті, військ, Каті Коваленко, побратими, вони теж е, донатили на цей збір. Е, Причому круглі суми. Е, Ну, я знаю точно, од- одна людина точно е, задонатила круглу суму. Ось, тому, е, як бачите, <clears throat> це не просто якісь забаганки, там, е, іграшки і так далі. Тобто все серйозно, і ще раз, ви це все розумієте, тому для військові теж готові, бо ви бачите, ну, навіть донатять на те, щоб отримати оці життєво необхідні речі. Ось, тому, а ми з вами тим більше повинні донатити. Ось, так що дякую всім іще раз і підтримуємо один одного в цей непростий час. А тепер я перейду до розіграшу. А, я вибачаюсь, да, щоб я нічого не забув. Е, значить, е, і коли Паша Сиденко запропонував мені ще ці лоти, то тоді ми вже на рі- на рівні клубу «Барком Кажани» е, скооперувалися з адміністратором е, соціальних мереж, от, і зробили такий спільний розіграш. Е, Ось, тому, да, «Барком Кажани», я, ну, якби ми, вся спільнота волейбольна вдячна, що ви теж долучаєтесь активно е, до, до підтримки наших військових. Ось. Ну, якщо щось згадаю, боюсь щось забути, когось забути, то я ще скажу пізніше. Значить, давайте перейдемо до розіграшу.
Значить, от ви бачите, два, дві людини прийнято, е, які мені дали свої дані, а, а було п'ять запитів. Значить, у нас два місця вакантних залишається, бо тут е, із цих п'яти тут Милослава Безпалько, яка, ну, найбільше задонатила і вибрала вже собі лот. Тобто три лота зайнято. Значить, давайте зробити знову розіграш. Так, запис я веду, значить, все повинно бути нормально. Ну, давайте про всяк випадок. Про всяк випадок я запишу і тут. Так, розіграш. Значить, триста гривень у нас залишається кратний за весь час. Дивіться, за умовами е, Монобанку, то всі, хто вже виграли, е, ну, лоти вже отримають, то вони не беруть участі в цьому розіграші. Кількість переможців. Ставлю десять, тому що у нас час піджимає. Зав- <clears throat> Завтра до десятої ранку я точно вже маю з кимось зв'язатися, тому що, повторюся, завтра вже треба перевести е, двісті двадцять тисяч за цей прилад е, нічного бачення. Я потім вам покажу там квитанції, все, що у нас буде. Е, Значить, далі дивимось можливості. Все. Так, ну начебто все. Показати учасників. Так, десять переможців. Угу. А, це, о, вибачаюсь, це вже я трошки, <laughs> трошки, да, трошки не то сказав. Значить, е, другий розіграш у нас. От, і перемішати та розіграти. Дивимось. Значить, проведено розіграшу. Ага, ось бачите, кожен новий розіграш виключає з участі переможців попередніх розіграшів. Ось, тому давайте. Бажаємо всім успіху, всім донаторам. Дивимось. Так, прекрасно. Значить, люди, будь ласка, підтвердіть мені, вам в Монобанк. От дивіться, клієнти Монобанка отримали повідомлення про перемогу в розіграші. Ви отримаєте контактні дані, це я отримую від вас, якщо ви підтвердите. Завтра до десятої ранку. Контактні дані після того, як переможці нададуть згоду, але не пізніше чотирьох днів. Люди, у нас є один день з вами, будь ласка, завтра до десятої ранку е, чекаю від вас зворотній зв'язок.
Значить, дивимось, ось у нас десять переможців. Не буду всіх називати, щоб не забирати у вас час. Хтось взагалі не підписаний. Ну, добре, давайте подивимося, хто там уже відгукнеться. І в пріоритетності вже я, ну, хто виберемо переможців так, як потрібно. Тобто, якщо перші відгукнуться Микола і Анфіса, ну, звісно, що у них буде пріоритет. Якщо перші, ну, а якщо Микола і Анфіса не відгукнуться завтра до десятої ранку, а Євген і Христина відгукнеться, то тоді будуть ось ці два переможці. Ну і так далі. Е, так, ну прекрасно. Добре, я тоді завантажую таблицю, може там вже є дані когось. Ось, так що, е, друзі, я ще раз всім дякую. Значить, сказав про тих, хто нам лоти надали. Ось, а, я ще забув сказати, значить, друг побратима Каті Коваленко. Ну, я не, я не буду називати імен, я не знаю, може люди не хочуть, щоб озвучували їхні імена. Е, значить, друг е, побратима Каті Коваленко допоміг зробити е, пост, тобто оформити, да, ось цей пост, який ми бачимо, ну, якби професійно. Давайте зараз покажу. Оцей пост для збору, це все робила, робив друг побратима Каті Коваленко. І я хочу підкреслити, що це все було безкоштовно зроблено, хоча я пропонував, ну, якби кошти за роботу людині, але людина сказала, що це безкоштовно, тому що для друга, для військового, ось, бачите, тому, тому ось цю людину я теж хотів би їй подякувати персонально. І також ця людина розробила оцей ролик.
Катя Коваленко. Багато хто з вас знає мене як волейболістку з пляжного та класичного волейболу, але це було в минулому. Наразі я старший бойовий медик першої роти протитанкового батальйону третьої окремої штурмової бригади.
Від
Да, тому е, теж дуже дякую цій людині, е, яка допомогла нам оформити професійно ці всі речі. От, і також е, окремо хотів подякувати, крім тих, хто донатив, <clears throat> людям, які робили, <clears throat> вибачаюсь, репости. Тому що саме репости е, допо- допомагали м, залучати, ну, ваших друзів, знайомих. Ось, тому, ну, я вважаю, що в принципі, я чесно і не очікував, що ми зберемо таку суму. От, я десь в глибині душі вірив, е, що є шанс, тому що Катю багато людей знає особисто. Але що ми назбираємо з вами п'ятсот тисяч хоча б, ну це. е, Я вважаю, що для нашої маленької спільноти ми, ну, досить, досить добре спрацювали. Ось, так що всім дякую. Е, Нашим захисникам бажаю здоров'я, е, сил і підтримуємо один одного до нашої перемоги. Дякую.